Вітаю вас! Продовжуємо проходження Lords of the Fallen. Тому перед тим, як рухатись далі в Нижньому Калраті, я хочу перевірити, чи у нас є одна дуже важлива річ, а саме насіння. І якщо чесно, я його у нас не бачу. Тому, на жаль, прийдеться зганяти в хаб. Ой, <laughs> не ту кнопку нажав. Sorry. Нижній Калрат досить обширна локація, і відстань до наступного чекпоінту, до наступних останків ліхтарників, тобто які тут слугують бонфайрами, насправді досить далеко. Тому я трохи переживаю за те, щоб ми змогли пробігти всю локацію, не вмерши. Знаючи себе, я можу спокійно десь загинути. Тому краще перестрахуватися
Chosen bearer of the lamp, like you, I serve.
і купити насіння останків хоча б одне. Давайте продамо заодно барахло, яке у нас тут назбиралося.
Chosen bearer of the lamp, like you, I serve.
Бляха, насправді я не бігав ще з сокирами. Я от думаю, може все-таки якусь сокиру собі залишити. Меч це прикольно, звичайно. Молоти мені не дуже подобаються. Може, сокиру руйнівника варто. Але, а ні, не вийде, на неї треба Інферно 20, яке я не буду качати. Окей. Ми знайшли умбральне око Антулі Каптура. Те, що я казав, що, скоріш за все, хороше, яке ми знайшли у вежі в попередньому випуску. Чим воно класне? Зараз я поясню. Коли воно знаходиться в основному сокеті, заглибленні, воно дає імунітет від шкоди при перенесенні в Умбрал на 8 секунд. Тобто, якщо у вас десь посеред файту вас вбили і навколо вас купа ворогів, ви переміщаєтеся в Умбрал, і у вас є ще 8 секунд імунітету, щоб когось вбити, або щоб хоча б нанести трохи шкоди, щоб зняти з себе оцю сіру полоску здоров'я і повернути нормально. Це, як на мене, імбова досить річ, її досі не пофіксили, вона така, як вона є. І, як на мене, це найкраще око, яке може бути в основному сокеті. Мені з ним максимально зручно. Бо якщо ви, бігаючи просто по карті, Пише, не факт, що десь помрете, там потім зможете десь вийти з Умбралу, то в файті з босами це максимально крута річ, коли вам нема куди тікати, і ви за цих 8 секунд можете боса добити.
Good thing I've got, because crossing some parts of that burning I still wrong.
Текігір повернувся в хаб, у нього має бути розширення предметів в інвентарі.
I've never been in my grandfather, and there was one about the
Він розказує історії про те, як його поселення було знищено святими вартовими,
That left an impression. They could worship who I judge cleric parted ways with the church.
але він все одно вірує в церкву. Давайте глянемо.
Hello again, friend.
У нього є звичайні дералієві самородки. У нас є один.
May your path be blessed.
І в нього є
Hello again, friend.
арбалет ловця, який насправді досить крутий. І він, по ідеї, явно мав би бути сильнішим, ніж наш поточний. Тому я придбаю його
May your path be blessed.
і біжимо до Герлінди. Почнемо точити трохи. Спочатку глянемо, що ми ще можемо продати. Меч Фіцроя класний, але не підходить нам по характеристиках. Меч багряного пастора у нас є той другий. Реліквії, я думаю, якраз це той момент, коли можна вже продавати трохи. Незвичайний. Ну і власне ми звичайний арбалет не можемо качати далі через те, що у нас немає великих дералієвих самородків. Відповідно, ми вперлися в максимальний damage з цим арбалетом на цій стадії гри. А великих дералієвих фрагментів мало, і вони будуть тільки пізніше в грі. Тому, я думаю, це хороший момент починати точити арбалет ловця, який на плюс 3 вже наносить 193 плюс 79, тобто 260-270 шкоди. Партизанський на плюс 5 наносить майже те саме. Арбалет ловця сильніший і він ще наносить шкоду вогнем, до речі.
You again.
Так, ці всі персні нам не треба, тому ми їх продаємо зараз. Малі дералієві фрагменти можна буде продати, якщо буде необхідність. Священні солі залишимо поки що, бо вогняні будуть менш дієві через те, що у нас зараз буде багато демонічних ворогів. Так, зараз покращити спорядження нам треба 2. На арбалет ловця 2 і потім на плюс 5 треба лише 4. Нам треба 6 шматків.
You again.
Нам треба 6 середніх диралієвих фрагментів. Я не знаю, скільки їх є. Такі гири, здається, 8.
Hello again. May your path. Hello again, friend.
10. Нам треба 6. Купляємо 5.
Hello again, friend.
Продаємо черепи.
Hello again, friend.
Бо я міг би не спішити з цими звичайними самородками. Бо фактично їх буде потім в грі достатньо, але я хочу зараз проапатися, наскільки це можливо. Так, нам треба ще 1200.
Ah, you again.
Я хочу проапатись зараз, щоб потім не бігати туди-сюди постійно. Є. Давайте тепер порівняємо. Партизанський арбалет. Scale від Міці С 223 плюс 58. Арбалет ловця scale від Моці B+. Тобто йде C, C+, B-, B і B+. Тобто тут набагато кращий scale і загальна шкода того партизанського арбалету виходить 281, в арбалету ловця 323. Тобто це десь плюс 40 шкоди зверху. Тому я вважаю, що воно вартувало того, щоб зараз це апгрейднути. Трошки винесло нам грошей, але нехай. У нас немає амуніції. Добре, я дуже перепрошую, що я не слідкую за тим, що в мене є, чого в мене нема. Ми вже 10 хвилин просто тут бігаємо туди-сюди.
You again.
Так, продаємо око блідого м'ясника. Продаємо око Розамундо. Споживання вогню 15% відновлення виснаженого здоров'я після завдання удару ворогу. Це треба залишити. Це ми продаємо. Малі вогняні солі продаємо. Броню я поки що не хочу продавати.
Ah, you again.
Докупили амуніцію, потратили величезну купу грошей. Але я дуже сподіваюся, що воно того вартувало.
Все. Тепер швиденько рухаємося далі. Не дуже швиденько. Мапа Нижнього Калрату. Попереду у нас fight з новим міні-босом, якого насправді набагато зручніше бити дальньою зброєю. Але пекельна чародійка дуже сильний піромант, і на ній висять паразити. Вона просто спамить дуже страшно. Магії. Так, окей. Нам вдалося досить успішно позбивати. Ой-ой-ой. Fuck. Трошки проблеми з перезарядкою. Я не хочу до неї близько підходити, бо в неї є ще купа магій, якими вона може зблизька стріляти. І я дуже погано ухиляюся. Ну от нове умбральне око станчило нам цілий постріл від неї. Ми перейшли в умбрал, ну це не дуже страшно зараз.
І зараз меч, як не основна наша зброя, насправді починає просідати по демеджу. Трохи. Але арбалет досить сильний, я вважаю. Так, і причина, чому я досі не вийшов з Умбралу, тут є фігурка насправді, щоб вийти. Я поки що не хочу, тому що тут є ще невеличкий shortcut до початку, до нашого бонфайра. І тут, здається, що був якийсь лут. Я хочу вам показати. Ну, лута не виявилось. Йдемо далі. Тут навіть оці дрібні вороги вже сильніші в цій локації. Ми їх так не шотаємо, як до цього. Так, я думаю, нам пора виходити. Хілок немає, але у нас ще є життєдайні камені. Тому я ризикну. Ну, те, що він стріляє по 2, це дуже фігово. Потратив трохи амуніції.
Собака тут дуже невдало. Тут ще є статуя. <clears throat> Блін, через те, що враги напали, навіть не подивився, що я взяв. А, але окей. Happens. Там попереду прозеліт був. А, ось він. Я не дуже хочу з ним битися в ближньому бою. Без хілок в умбралі. А, shit. Власне, про що я говорив? Я не знаю, звідки ці кажани ще вилізли тут. Але вони були дуже-дуже невчасно. Тепер уявіть, якщо б я був з старим своїм арбалетом. Що б було? Було би все дуже-дуже сумно. Окей, ми добралися до місця, де ми ставимо наш чекпоінт. Ну, я зазвичай люблю ставити тут чекпоінт. По тій причині, що звідси знову таки є невеличке розгалуження.
У нас нема більше припасів. Окей. Тут є невелике розгалуження локації. Одне веде далеко-далеко вперед, а інше просто місце з лутом, де я планую йти спочатку. Тому з цієї точки мені досить зручно розвертатися в обидві сторони. От по сюжету нам сюди наліво, через всю локацію, аж туди в кінець до брами. Але по лут нам сюди направо спочатку. Деякі з цих вогняних зомбі ще люблять вибухати близько біля тебе. Це дуже <laughs> неприємно, особливо коли вони на тебе накидують статус-ефекти. В вогні, до речі, можна, навіть у цьому ж тут палає, можна згоріти, якщо туди зайти. Так, нам треба зараз буде заходити в Умбрал. Нас тут уже чекають. Та достань, дякую. Погано я побився, що я можу сказати. На жаль, бафи на луки і на другорядну зброю навішувати не можна. Це сумно. Це дуже сумно, але що поробиш? Так, тут нам прийдеться, треба буде трошки постріляти, якщо я не помиляюся. А може і ні. Та, це був байт.
Так. Меч Розамунди. Окей. Забрали. Ну от, власне, по цій частині локації все. Готуємо. Ой, перепрошую. Готуємось до значної частини проходження до наступного файра.
Ah, you again.
Ну, наш арбалет я поки що не хочу продавати.
Ah, you again.
Я на всі гроші куплю боєприпасів, щоб було на потім.
Такий у нас вийшов досить коротенький випуск, багато підготовчих моментів, прокачування зброї. Частинка прихованої локації у Нижньому Калраті. Тому, сорі, якщо випуск здався коротким і не дуже інформативним, а ми продовжимо вже у наступному. Дякую всім за перегляд.